А, а, алло.
Ця, ця женщина, що
Вибачте, що це е, зв'язком.
Да, с- секундочку одну, да, кажи, кажи.
У мене.
Щас, ще одну секундочку, будь ласка, кажи, що це ти
ця,
Ага, добре, добре.
сказала?
жен- ця женщина, яка казала, що ну, за це наступлення, да, що діти там ходять.
Ага.
Каже, вона може все сказати на камеру, так.
А, хорошо.
Я їй сказав, що як это, ну.
Хор... Да, все, тогда держи цей вопрос на контролі. Да, я вас слухаю, вибачте, ми просто розгрібаємо тут повідомлення, дзвінки приймаємо.
Нічого, нічого. Я все розумію, я ж ба- дивлюся, постійно вас дивлюся. У мене пропав внук, він сирота. Мама померла, йому було 9 років. Він медик був, 6 років в АТО. І 9 травня зник безвісті. Їхав скорою помощью, віз горюче на другу скору помощь. Під Слов'янськом, біля між Дібровою і Ямполем. І я от 11 місяців постоянні запити, я не вмію, і мені вже 70 з лишнім років. Постоянні запити, постоянні прошу людей, звертаюся, телефоную. В СБУ пропав безвісті, воєнкомат дав пропав безвісті. Е, МВС України пропав безвісті, е, координаційний штаб, е, можливо, полон. Він занесений в реєстр, але не Міжнародний хрест Красний, не Росія не підтверджують, що він в полоні. І я не знаю вже, що мені далі робити.
Ви, ви откуда ви?
Я в Житомирській області, а він призивався з Сумської області, він жив з батьком.
Мені просто.
Не з батьком, він тільки числився з батьком, а жив з бабушкою, з його матір'ю.
Хорошо, давайте зробимо так. Мені е, дайте, будь ласка, мій номер телефона комусь, е, ну, з, мол, з молодіжі, хто у вас там є, щоб зі мною списалися, зізвонились в телеграмі і скинули туди е, інформацію, яка вам надходить письмово.
Да, да, да.
Я ж е, маю знати, про кого мова йде, прізвище, все інше. І потім я вже з юристом візьмусь за це питання більш ретельно і м, досконало.
Да, да.
Ми тоді вже запитами адвокатськими і журналістськими будемо м, виходити на інший рівень.
А до, до якої години сьогодні можна до вам, вам скинути?
Я 24 на 7 на связі. Я ще не лягав спать. Вірите? Я ще, ну, поки що не лягав спать.
Я, ба- я дивлюся, я вас вечорами дивлюся все время. І Я так хотіла номер знайти ваш телефон, я сьогодні случайно почула, як ви жінці казали.
Да, да, да. Я всегда кажу свій мобільний, ну, хай люди дзвонять, я чим можу допоможу.
Ми шукали в інтернеті, прошу дівчат, ну знайдіть, ну пошукайте. Не получалось ніяк. Благодійний е, карточку благодійну знайшли з номером. Дзвонила туди, там не відповідають. І я не знаю, де дитина.
А там е, но- номер гарячої лінії буде з понеділка вже працювати теж. Я нарешті знайшов нормальну порядну людину, яка буде сидіти на телефоні гарячої лінії. Бо хочеться ж людям допомагати і відповідати, щоб людям хоч кудись було дозвонитися. І ну це ж нереально. Влада просто закрилася від усіх, закрили гарячі лінії, дур- дурака включають і все.
А я одна, я осталась одна. М- Та бабушка не шукає, е, батько не шукає, я одна. Ну він там в поліцію ходив, здавав ДНК, а оце е, на слідчого він відкрили справу, слідчий не хотів займатися цим, слідчий в Краматорськ- в Краматорську ж час. Е, То він писав заяву, потім клопотання, потім скаргу, то вроді би виїжджав. Він хотів виїхати до тієї машини, де це сталося, що там под- обдивитися, що там, може, щось залишилось, чи як, де дитина. 79-та бригада знімала з дронів, що, що е, ці російські витаскували медикаменти з цієї скорої Богдан.
Я понял.
Машина.
Я понял.
І щось замітили, що вроді з переднього сидіння щось підтягували. Е, ну, погано дуже, каже, було видно, і я з ними ж не спілкуюся, так слухи по бригаді йдуть. Комбата вбили через неділю після мого внука комбата вбили. Комбат був нормальною людиною, вбили. І зараз там мало чу- ну, тих людей, які служили з моїм внуком, вже мало хто став, вже ж 11 місяців пройшло.
Давайте мені мій номер якоїсь молодіжі, яка може мені скинути на телеграм всі документи.
Да, я найду, я найду, да.
Угу. Хорошо, і я займусь тоді.
Дякую вам. Хай вас Бог береже, дякую.
Спасибі, тримайтесь.